Мене звати Альона Романюк, я головна редакторка проєктів «По той бік путінської брехні», «Нота єнота», а також викладаю в Інституті журналістики і досліджую дезінформаційні впливи. Сьогодні я хочу трішечки вам розповісти про одне із тих досліджень, які ми робили із командою кількох редакцій. Це і Кавун Сіті, Женя, привіт, і з Національною медіапрофспілкою України, і, звісно, ми у співпраці із Район ін ю а і багатьма журналістами з різних а, міст і з різних куточків нашої держави. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення ми проаналізували понад сімсот вкидів інформаційних, тобто це те, що нам надсилали, це те, що нам а, власне, виловлювали у вайбер-чатах, у телеграм-каналах, і ми спробували це все так би систематизувати. Відповідно, я цим поділюся із вами. Російська пропаганда загалом це така, знаєте, собі багатоголова гідра. Коли ти відрубуєш в неї одну голову, з'являється нова. А, але дуже важливо розуміти, як ця багатоголова гідра а, живе, як вона функціонує і в яких умовах вона виникає. Зокрема, є таке поняття, як інформаційний вакуум. От оскільки я викладаю, знаєте, тому буду сьогодні трішечки а, додавати якихось термінів. Що таке інформаційний вакуум? Це а, такий стан у суспільстві, коли є дуже актуальна тема, коли люди хочуть знати щось, а, коли якась тема дуже турбує людей, коли є проблема, на яку хочуть знайти відповіді і знайти рішення. Немає пояснення, офіційних пояснень не вистачає і найголовніше, не вистачає розуміння того, що відбувається. Коли ці три складові сходяться, це найкращий е, формат для вкиду фейків, маніпуляцій, дезінформації. Та, до речі, дезінформація, вона завжди має на меті нашкодити. Є багато місінформації, це помилкова інформація, коли журналісти, наприклад, не перевіряють е, факти, коли нехтують стандартами, і так робити не треба. Власне, пам'ятаєте е, такі інформаційні вкиди, от як ви бачите, та stay safe, та, нібито ваш Viber прослуховують, е, там, чи ваш Viber зламали. Аудиторія ринулася масово в Телеграм, хоча Stay Safe – це просто підтримка компанії Viber, залишайтеся в безпеці у користувачів Android. Ем, тут дуже коротко, а відео не запускається, тому от. В ефірі одного із національних телеграм, е, телеканалів е, ось цей фейк сімнадцятого року, який родом з Італії, е, озвучили в прямому ефірі. Чому це зробила ведуча? Для мене загадка, тому що а, тут є всі ознаки того, що ця інформація не відповідає дійсності. Але Її масово вкидали такі повідомлення двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого. Це таке собі інформаційне сміття, яке мало на меті максимально нас вибити з колії і а, закидати інформаційною лавиною. Та, бо завтра від нуль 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 один ми стоїмо на прослуховуванні у ворога. Короткі повідомлення, нас ними закидали. Як нас позбавляли чи намагалися позбавити офіційної інформації? Атака на урядові сайти. В цьому році дуже багато кібератак, їх вже вимірюють тисячами. Якщо ви пам'ятаєте, ось це січень, та, це так звана операція під фальшивим прапором, коли російські хакери зламали наші урядові сайти, але на них помістили повідомлення трьома мовами – українська, російська і польська, для того, щоб видати, нібито це поляки нас намагалися зламати. До речі, двадцять третього лютого зламали один із моїх сайтів, це сайт «По той бік путінської брехні», де ми разом із командою фактчекерів повністю розібрали ФСБшну методичку Владимира Путіна про один народ, яка опублікована на сайті Кремля. Далі йде залякування цільових аудиторій. В нашому випадку це військові. Зокрема, багато наших військових на той час ще в зоні ООС отримували ось такі повідомлення. Мовляв, Москва дала добро, треба тікати з зони ООС, рятувати себе і свої сім'ї. Такі ж повідомлення закидали у коментарях. Мовляв, лінія зіткнення тріщить по швах, мовляв, чоловік сорок трисот. Хто такі трисот? Та завжди паляться російські боти, тролі, пропагандисти на словах, на мові. Та ми от з Анею Яблучною якраз стояли, говорили в кулуарах і говорили про те, що а, ми розуміємо їхній контекст і їхню мову, а вони нашу не дуже. І це одна із наших переваг. Та, або всі військовослужбовці, це вже двадцять четверте лютого, це нас уже атакують ракети, бомби, а, власне, артилерія. Всі військовослужбовці української армії, які приймуть рішення припинити непотрібний опір, зможуть безперешкодно покинути зону бойових дій і повернутися до своїх сімей. В. Путін. Вони навіть українською це вже переклали. Тобто настільки намагалися ам, перевести на інший бік, переконати в тому, що в іншій реальності, в ілюзорній реальності. Та? Окремо запускали чутки. Що таке чутки? Це неперевірена інформація сумнівного походження, і яку ти не можеш ні спростувати, ні підтвердити. І вона масово і швидко поширюється. Інформація достовірна, звідки? Кума сказала. І проти куми ти не попреш. Через те, що ну, кума – це достовірне джерело. Не будеш, кума, мені брехати. Але насправді е, у нас е, До повномасштабного вторгнення ем, спостерігалася недовіра до державних органів влади, до правоохоронних органів влади. Цей рівень з кожним роком падав. Був рівень недовіри до медіа, але люди вірили один одному. Тому так добре зараз вистрелюють влоги, тому так добре зараз вистрелюють саме те, про що говорив Віталій Портніков, про журналістику особистості, через те, що люди вірять людям. Власне, алгоритми створення інфовкидів на основі чуток, та, чи у форматі чуток. Волонтери сказали, військові просили передати, лікарі попереджають, інформація з перевіреного джерела, за інформацією Ес Бе У, Зе Ес У і так далі. І далі або терміново поширте, або не кажіть нікому. Та? І будуть атакувати, буде таке-то, не буде такого-то і так далі. Деколи можуть під'єднати там, чи прикріпити якийсь такий розмитий скріншот, але це масово поширюється. Короткі, прості повідомлення, які дають прості відповіді на прості, на складні питання. І це проблема через те, що коли ми говоримо про спростування, ми намагаємося це якось роз'яснити, і часто наші роз'яснення значно складніші за спростування, а, за, за самі фейки. Але як ми можемо конкурувати з ось цією розважальною, яскравою, простою інформацією? Ми повинні шукати нові формати. Та? Чутки діляться на три типи, друзі. Чутки бажання, коли ми хочемо чогось дуже сильно, ну, наприклад, щоб Зе Ес У звільнили Бучу, Херсон, а, ну, наприклад, третього березня а, написали, що Бучу звільнили. Тоді тільки починалося все. Тоді ще з Бучі ми могли евакуювати а, людей. Херсон звільнили тільки на одинадцяте листопада, але Віталій Купрій, наприклад, на початку червня написав, що Зе Ес У зайняли чотири вулиці Херсона. Е, після кожного такого вкиду, та, це називається емоційні гойдалки. Коли ми чогось дуже хочемо, нам це кажуть, ось, тримайте, будь ласка, ми починаємо радіти. А потім наші емоції абсолютно, коли ми розуміємо, що це неправда, що нас надурили, ми розчаровані, ми не хочемо, ну, тобто ми, ми злимося, ми гніваємося. І знову ж таки нас закидають ось це емоційне поле, а коли ми на емоціях, нами значно легше маніпулювати. Чутки лякалки, бачите, протягом двох-трьох діб обов'язково реагувати. Хто бачив цей вкид, цю чутку? Особисто я її спостерігаю із двадцять п'ятого травня. Від різних різних джерел, має на меті залякати, викликати паніку, не більше, не менше. Таких дуже багато речей. Ось, а третій вид чуток – це агресивні чутки. Чим вони відрізняються від чуток лякалок? Тим, що вони замість того, щоб просто залякати і просто викликати паніку, вони мають на меті нас спонукати до певних дій. Я тут пригадую історію із початком пандемії, коли поширювали фейки про те, що нібито коронавірус передається через вишки п'ять джі. У Британії а, люди, які повірили у те, що коронавірус передається через вишки п'ять джі, Були настільки налякані, що встали і пішли руйнувати вишки п'ять джі. Але вони не знали, як виглядають вишки п'ять джі, тому вони зруйнували вишки три джі і метеостанцію. Тут така ж сама історія, намагалися там, ось ця апаратура наземного позиціонування, мовляв, треба її руйнувати. А це домашні метеостанції, які використовують фермери на своїх угіддях. Багато історій про кров, фейк взагалі з чотирнадцятого року, досі поширюється, причому нас від двадцять четвертого лютого і потім хвилями атакують усім тим інформаційним лайном, яким нас атакують роками. Просто не придумують в переважній більшості нічого нового. Так, голосові чутки ІПСО. Дуже модне слово, всі люблять його застосовувати. Я рекомендую не вживати нам слово ІПСО через те, що це прерогатива спецслужб. Цим займаються спецслужби. Ігор, можливо, розкаже трішки більше. Ось, ні, не розкаже. А, насправді ми можемо бачити певні особливості, які спрямовані на розкол суспільства, на підрив довіри, на деморалізацію. Пам'ятаєте історію із фіолетовим світлом або мітками на дорозі? Та, чітк... ІПСО насправді має дуже чіткі етапи. Це така собі рекламна кампанія, де є конкретні меседжі, де є точка вкиду, де є ціль і цільові аудиторії. Насправді тут цільова аудиторія були не всі громадяни, просто всі громадяни чудово це підхопили. А була цільова аудиторія саме наші правоохоронні органи, тому що люди масово телефонували, повідомляли про Д Р Г, повідомляли про мітки, про фіолетове світло, яке насправді використовують садівники або ті, хто вирощують щось цікавіше у своїх квартирах. І в результаті паралізували повністю цю роботу. Правоохоронні органи не могли в цьому шаленому потоці повідомлень з'ясувати і побачити справжні повідомлення про Д Р Г і про колаборантів. Ця брошура, вона є в відкритому доступі. Кому буде цікаво, будь ласка, почитайте, подивіться. Та ще одна історія про геолокацію, яка запускалася завжди в контексті. Кожне повідомлення треба аналізувати в контексті, щоб побачити, а як же і на що воно спрямоване, що від нас хочуть, з якою метою його запускають. Фейкові документи, зараз їх дуже багато, вони еволюціонують. Якщо спочатку, там, наприклад, писали начальнику Генштабу України Залужному, але в Україні немає начальника Генштабу Залужного. Є генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Або, наприклад, робили помилки в самій шапці листа, і це було одразу, ти бачиш, що це такий поганенько склепаний фейк. Це один з останніх. У телеграм-каналах пишуть про те, що зламали пошту Дениса Шмигаля.
А, і з його пошти викачали документи, до речі, із грифом «Таємно». Ну і далі йдеться про те, що знову кров, я вам показувала вже фейк про кров, про те, що нібито Європа нам поставляє заражену кров гепатитом, вілом і так далі. Але історія в тому, і, власне, коли ти нібито звертаєшся, наприклад, до офіційних осіб, щоб оце спростувати, що би вони не сказали, спростувати неможливо через те, що гриф таємно. І все. І ми заходимо в певну вилку. Тоді ми апелюємо до суті. В Україну з-за кордону з чотирнадцятого року не поставлено жодної краплини крові. Ми повністю закриваємо свої потреби самостійно. двадцять четвертого лютого база Donor точка ю а збільшилася на тридцять п'ять тисяч людей. Фейкові сторінки в продовження теми фейкових органів, Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я. І люди на це ведуться, люди вірять в цьому. Тому, власне, потрібно розповідати про те, як працюють ці методи. дев'яносто третя бригада, фейковий телеграм-канал, в якому розповідають про жахіття, що робиться з нашими військовими. Але дев'яносто третя бригада не має телеграм-каналу. Вони спеціально не заводять собі цей канал, оскільки телеграм російська, російський месенджер. Від імені українських політиків, відомих осіб створюють фейкові сторінки і від їхнього імені розсилають ось такі повідомлення з метою виманити гроші. Справжня організація Save the Children одна із найстаріших у світі, яка допомагає дітям у різних країнах, але насправді, якщо ми дивимося на доменне ім'я Donation People's Foundation, та, коли, в той час, коли справжня називається Save the Children. Є поради, да, шахраї, фішинг і вішинг. Чим відрізняються? Фішинг – це вид кібершахрайства, коли в нас намагаються виманити дані, та кожен мешканець України може отримати допомогу від ООН. І люди переходять за цими лінками і видають персональну інформацію, де живуть, з ким живуть, скільки, який у них дохід і так далі. Окремо видають свої номери карток з сі ві ві-кодами і термінами дії. В червні прокуратура викрила одну із мереж таких шахраїв, які понад сто мільйонів гривень виманили в українців, такими, ну, тобто заволоділи. Понад сто мільйонів, уявіть собі цю суму. Вішинг згадувала, це теж вид шахрайства, але телефонного. Коли вам телефонують, наприклад, раніше це було ваш син потрапив в аварію, е, і треба там п'ять тисяч доларів для того, щоб його відмазати. Зараз це ваш банк, е, там, чи шахраї намагаються зламати вашу картку, будь ласка, там назвіть там коди і далі розводять людей на їхні персональні дані, їхньої картки. Особливо старше покоління на це ведеться. Тому дуже важливо, щоб медіа про це писали, про такі речі, через те, що це такі собі інформаційні щеплення. Коли людина розуміє, бачила принаймні, що такі схеми є, Існує ймовірність того, що коли до неї подзвонять, в неї вімкнеться ось цей такий захисний механізм. Та боти під кожним із таким постом, та борошно совісті, один мить двадцять дев'ять, та замість міг двадцять дев'ять. Коли боти забувають перелогінитися і ведуть дискусії між собою. Навіщо, яка мета ось таких коментарів? Російською, українською мовою. Я тут прочитаю, вибачте, будь ласка, тут так трошки не, не дуже гарно. С нами Бог, всегда Россия выходила победителем, так было, так есть, так будет. Всегда, пока земля крутится и нет такой в мире силы, которая бы нас одолела, мы очень сильный многонациональный народ. І вона ж собі відповідає. Сука, ти фарбована, скоро мох будеш жерти, а всім рашистським оркам буде хана. Навіщо це роблять? Для того, щоб залучити справжніх користувачів, для того, щоб вони почали ставити вподобайки, влізли в коментарі, а потім на них скаржаться. І українських користувачів таким чином банять. Я думаю, що всі, хто зараз користується Фейсбуком, веде свою діяльність а, через цю соцмережу, бачать, з якими а, обмеженнями стикаються. На мої пости поскаржилися дворічної, трирічної давнини. Кілька атак, кілька інформаційних атак було. Та? Поссорился з женой, пише така собі Наталія Прокопенко. Розганяють групи для того, щоб тестувати аудиторію. Скільки коштують такі коментарі? Це один із коментів, який я десь на початку березня побачила. Та, не обращайте внимания на таких-то ботов, наши работают. После написания сообщения вам на счет в течение десяти минут будет начислено четырнадцать девяносто девять рублей. Не забудьте обрезать эти два предложения. Ну, отак от. Ніхто, хто ж його читає до кінця? Треба скопіпастити і все. Там, а, пам'ятаєте, що там у вас Франківськ, хоч далеко від дому, а серце болить. Кілька днів тому, коли була атака а, у понеділок, так, а, запустили через телеграм-канали, ось ті всякі труха і так далі, відео дводенної давнини. І російські телеграм-канали одразу його підхопили. Тобто можна просто спробувати дезінформувати, це виходить доволі цікаво, але треба розуміти, як це робити. Ще одна історія, та, теж дуже популярна схема. Наш герой став на захист батьківщини, він з інтернату. Справжня світлина, але фейкова інформація про те, що день народження цього чоловіка. Або ось цих людей. Кількість коментарів, кількість поширень ви бачите самі. Чому так? Тому що це не просто для того, щоб розігнати групи у Фейсбуці, а для того, щоб потестувати на вразливість аудиторію, причому патріотичну аудиторію, яка реагує на ось такі речі. Та а, загалом пропаганда. Фейки – це такі собі маленькі солдатики. Їх найлегше спростувати, але їх багато, є багато мертвонароджених фейків. Оці вчительки сьогодні сказала і так далі.
Ці всі фейки об'єднуються в такі собі меседжі. Ці меседжі виголошують політики, блогери, і вони з'являються, ці меседжі, в різних медіа. І потім ці меседжі об'єднуються в такий собі наратив. Вісім років бомбили Донбасс, так, або а, там «Здесь русский мир навсегда». І, і такого, таких там «Україна – это failed state», это антиросійський проект і так далі. Таких меседжів є, таких наративів є кілька, і ось ці наративи, вони і формують картину світу. І, власне, як же ж Росія веде свою інформаційну війну? Є модель британського дослідника Бена Німо, називається чотири Д. Dismiss – заперечуй правду та факти, Distort – спотворюй факти та перекручуй їх, Distract – відвертай увагу та звинувачуй, Dismay – залякуй, викликай тривогу та паніку. Власне, спробуйте будь-який, будь-який меседж російський розкласти за цими складовими. Будь-який фейк, і стає одразу зрозуміло, кому він належить, коли ви бачите щось таке сумнівне в медіапросторі. Тому, власне, окрім інформаційної гігієни, завжди слідкуйте за руками, це наші єнотики новенькі. Ось, тому що я, окрім цього, зараз ще запускаю гру «Нота єнота», і кол-, надіюся, наступного року ми зможемо на медіафорумі її зіграти. І, власне, зберігаємо спокій і робимо бавовну, бо інакше ніяк. Ось, а, та, і мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся на Нота Єнота. Ми є у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі.